В країні війна. Це вже факт. Чомусь ми всі це знаємо. Більше чогось не знає ніхто. Коли вийдуть жінки, родички, нас досить багато. Ми формуємо колону і звідсіля йдемо на свій Майдан. На війні воюють не під штабом. Перша наша лінія оборони – це Майдан. На Майдані ми будемо формулювати порядок дій президента і уряду. Це буде не вимога до президенту, це буде просто перелік того, що президент повинен зробити. А зробити для того, щоб врятувати і цих хлопців, і врятувати державу, і ще більше країну, потрібно наступне. Військовий стан по всій Україні, загальна мобілізація, перекриття всіх ділянок кордонів, які контролюються Україною, і звернення президента України до народу України, до урядів і народів світу, до українців світу, в якому він повинен назвати речі власними іменами. І нарешті сказати всьому світу, що в Україні війна. А війна – це війна. На війні буде всяке. Загинули люди і ще загинуть, але ми будемо воювати, а не захищатися.
Але війна Росії проти України.
Так, він повинен сказати, що це війна і з ким ця війна. Інакше так і будуть ховатися по кутках. А генера... генералів вимагати, чого з них вимагати, коли в них наказу не було? А наказу не було. Зараз не час займатися юридичними тонкощами. Зараз це не питання Верховної Ради і якихось законів. Все це повинна бути воля хоча б одного легітимного керівника, хоча б президента. Нехай дочекаємося, дочекаємося жінок і йдемо на Майдан. У нас є тільки одна повноважна інстанція.
Здравствуйте. Мы Кривой Рог, автомайдан Кривой Рог, приехали с, с родными сорокового батальона, с родными ребят, которые сейчас в окружении. В Кривом Роге сороковой батальон, батальон Кривбас, э, сформировал э, новые силы из батальона спецроты Кривбас. Они готовы идти э, в оцепление, помогать ребятам, но им необходима техника. Люди готовы. Нету техники, им не выдают техники, идет бюрократия. И по бюрократии, может, через месяц, через два, если то разрешат им технику. Необходима сейчас срочно техника, люди готовы пойти и помочь в оцеплении. Вот, это первая проблема. И вторая проблема, опять же, ребята сейчас формируют и семнадцатые танковые, и другие дивизии. Ребята в сентябре отправляются, опять, опять голыми, хотя на складах есть информация, что на складах есть амуниция, новая пришла. Мы общались... Общались с помощником министра, министра обороны. Она сказала, что министерство надеется на то, что война уже скоро закончится, и из-за этого никому ничего не выдают.
Из-за этого два российских полка вошло сегодня, да, на территорию Ukraine.
Да там уже такое
Что, что, что надеяться нужно?
Военную технику! Военным добровольным батальоном технику!
Технику!
Ганьба! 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 Добровольчим батальоном тяжелую технику! Добровольчим батальоном тяжелую технику! Добровольчим батальоном тяжелую технику!
Олексій Дем'янчук, об'єднання громадян «Гайдамак». Недавно е, наш кролик видав наказ протягом сорока восьми годин надавати любу зброю, але це сорок вісім годин. З моменту подання заяви. Так, багато хлопців на передовій цього не знають, тому передайте їм, будь ласка, щоб вони подавали, але вони подавали заяви давно. Вони півроку подають заяви, їм зброю не дають. Тобто нашим хлопцям дають сучку, що таке, це такий коротенький автомат, який не пробиває навіть дошку. І відправляють на передову. Кацапи воюють новітньою зброєю. В них є дванадцять і сім калібр, який снайперська гвинтівка, яка вальохає на два з половиною кілометри. У нас є відповідна зброя, але новітню зброю не надають. Ми б'ємось з товаришами біля двох місяців і не можемо. У нас є снайперські гвинтівки новітні. Але, але там американський стандарт. У нас сьогодні є гранатомет снайперський, два з половиною кілометри. Тобто є зброя, але, на жаль, її не постачають в армії. Тобто наші гроші лежать мертвим грузом, і, а в армії його нема. Тому нам сьогодні потрібно, немає навіть на складі, вони не фінансують виробництво. У нас є новітні розробки, наші хлопці, які це розробляють. Нам треба зараз сформувати людей, які підуть туди. Чи вже То жінки, але потрібно послати фахівців. Потрібні фахівці. Хто є військовий, хто розбирається в озброєнні. Потрібно додати до них таку людину, яка... Як... Тепер по-друге, серед е, цих штабістів є дуже багато ворогів України. Це зяті тих генералів, це, е, це і зять е, колишнього міністра оборони, і є такий Черніцький чи як, який командує авіацією. Сьогодні вся авіація йде без захисту. Тобто новітній захист не ставиться, ставиться стара липа, липовий захист. Тому я пропоную сьогодні змістити цих, заставити змістити і поставити нормальних бойових офіцерів. Дякую.
Дайте нам роботу, ми знаємо, що у вас непорядок.
Я, я предлагаю, я предлагаю сформировать сейчас группу из военных специалистов. Пожалуйста, подойдите сюда, мужчины, которые являются военными специалистами. Мы сейчас попробуем отлоббировать, чтобы туда их уже отправить, для того, чтобы они вышли, это не женщины, и уже четко всем довели до нашего сведения, что они думают по поводу общения с руководством. Пожалуйста, подойдите сюда, человек семь.
Друзі, я, я вас дуже прошу, дійсно, ті, хто є військовими спеціалістами. Але, але ну, я вважаю, може, всім, всім не потрібно, коли людина розбирається в озброєнні, розбирається в цих е, нюансах, то може це дві-три людини буде. Е, може, може бути п'ятий. Але я дуже прошу вас, друзі, давайте не влашту, не влаштувати тут бардак. Я вас дуже прошу, підіть, послухайте мене. Зайшли, зайшли матері, зайшли дружини, зайшли жінки, які переживають це все на собі. Якщо хтось думає, що їм навішують лапшу на уші, так повірте, вони кров'ю їх сини там зараз проливають. І тому, друзі, і тому, друзі, вони...
Чоловіки, підходьте, будь ласка, сюди! Військові чоловіки, підходьте, будь ласка, сюди!
Я кажу, давай.
Ви скажіть, це гарантія, що люди це не підставні. Це гарантія, що ці люди не підставні. Нас запустіть ось двох, Айдара, запустіть. Айдара запустіть, ми послухаємо, що говорить.
Будь ласка, будь ласка, зараз будемо перевіряти документи. Є два бійця з Айдара, ще потрібні фахівці. Будь ласка, підходьте. Підходьте, будь ласка, фахівці. Є преса. Преса, будь ласка, фіксуйте.
Преса, фіксуйте, що ці чоловіки з Айдара, і ми будемо зараз їх туди.
Зенитно-ракетные комплексы.
Значит, у вас есть какой-то документ, что вы, э, да, что вы э, военнослужащий?
Нет, я не военнослужащий, я уже давным-давно уволен.
Покажите, пожалуйста, ваш документ.
Но это человек, который, который может дать то, что ребятам нужно. Он говорит, где есть то, что ребятам нужно.
Вы знаете этого человека, да?
Она меня не знает.
А я знаю вот це хлопці, З Айдара вже двоє є.
Речь идет про
Хорошо, я їх знаю. Ти були на передовій, не треба сказати. Добре, два чоловіка є. Третій чоловік є. Ти не кричи, піди туди подивись. Іди туди на передову подивись, потім будеш говорити. Спеціаліст по зброї. Хлопці тут ідуть.
Вопрос
А я там був, я після госпіталя, от хлопці теж.
вооружение, которое стоит и не используется.
Ось диви. Ось ця людина, ось.
Нет вопросов.
Добре, добре, хлопці. Якщо тут є людина, спеціаліст по зброї, ніхто не заперечує, ну він так каже, ну ми...
Об'явіть, батальйон Донбас! Батальйон Донбас! Підійдіть, хто є!
Донбас, підійдіть, хто є, будь ласка,
Бачили тут людей, батальйон Донбас, де? Ні, ти не в курсі, а то людей ми бачили тут.
Батальонов по один-два человека собрать представителей.
Запросіть бойових батальйонів сюди.
Будь ласка, представники бойових батальйонів, подойдите сюда, кто-нибудь.
Президент, я так и поняла.
Немає?
Украинцы, послушайте меня.
Будь ласка. Що ми имеем?
Я предлагаю интегрировать американские посольства иностранцев.
Два.